Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати над новою темою, і сьогодні урок сорок сім Edinburgh and Stratford on Avon. Exercise one. Read and remember the word. Прочитайте та запам'ятайте слова. Які слова в нас тут є? Бачимо situate, це розташування, hill – пагорб, border – кордон, valley – долина, ancient – давній, royal – королівський, playwright – це драматург. Перепишіть, будь ласка, ці слова собі в словничок та запам'ятайте їх. Exercise two. Fill the piece of words that fit together and write down the words. Знайдіть фрагменти слів, які підходять один до одного, та запишіть їх. Бачимо, у вас дванадцять фрагментів. Ваше завдання з'єднати так, щоб вийшли слова. І записати ці слова, да, які у вас вийшли, в свій зошит. Далі. Exercise four. Read about the Edinburgh and Stratford on Avon. Прочитайте, будь ласка, текст про Едінбург та Стретфорд на Ейвоні. Та перекладіть їх. Після того, як ви це зробите, переходьте до п'ятої вправи. Exercise five. Write down in your exercise book whether the statements below true or false. Correct the false ones. Ваше завдання визначити правдиві чи хибні речення, написані нижче. Якщо вони хибні, да, десь трапиться речення, яке буде хибним, ваше завдання його виправити, щоб воно стало правдивим. Далі, Exercise six. Write and then say what the following refers to in the text. Напишіть, а потім скажіть, про що йдеться в тексті. Бачимо, да, у вас тут такі певні виписки подані. Ваше завдання, наприклад, The River Forth, да, річка Форт. Повернутися до тексту та подивитися, да, в якому тексті казалося про цю річку, що саме, да, казали, і написати це далі, да, після нижче цієї фрази. Далі читаємо наступну, так само шукаємо і пишемо, де ви це бачили, де ви, де ви про це читали та що там про це відомо було в тексті. And exercise seven. Uh, put the phrases in exercise six in the order they are met in the text. Use them as a plan and tell about Edinburgh and Stratford on Avon.
Е, Поставте словосполучення з вправи шість в тому порядку, про, да, в якому вони зустрічаються в тексті, і використайте це як план, щоб розказати про Едінбург та Стретфорд на Ейвоні. Таке завдання вам буде, да, додому. Тож я чекаю ваших робіт, обов'язково все прочитаю, перевірю та виставлю оціночки. Всім гарного дня, до побачення!